Блакитні точки забезпечують вам і тим, хто з вами подорожує, безпеку, стабільність і захист. Це безпечний, вільний від дискримінації простір для біженців та уразливих категорій людей. Тут є з ким поговорити, є їжа, вода, ковдри та інші необхідні речі. Є інформація про доступ до різних послуг. Є спеціалізований професійний догляд, місця для ігор та відпочинку дітей, безпечний простір для годування малюків. Є доступ в інтернет для зв'язку з рідними та пошуку необхідної інформації. Кваліфіковані фахівці допоможуть вам отримати доступ до необхідної інформації та послуг. Вони також можуть спрямувати вас до спеціалізованих служб, правової допомоги та консультації, медичної та психологічної допомоги, підтримки для людей з інвалідністю та для тих, хто пережив насильство або перебуває під загрозою отримання шкоди. Ви шукаєте члена родини, інформацію про безпечний транспорт чи житло, юридичний супровід, інформацію щодо професійної орієнтації, школу для ваших дітей, предмети першої необхідності. Блакитні точки під керівництвом У В К Б ООН та ЮНІСЕФ працюють у партнерстві з місцевою владою та громадянами. Шукайте найближчу блакитну точку на blue dot hub крапка org.